Привітик усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо дуже смачний салат, доступні інгредієнти, готується дуже легко, дуже просто, тож берімося до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна середня морквина, будемо її натирати на терці. Друзі, дуже класний салат, готую його не вперше, неймовірно смачний, нічого тут складного нема в його приготуванні, готується раз-два і готово, тож додивляйтесь відео до кінця і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Ми вже натерли, зараз беремо мисочку, перекладаємо туди моркву. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, що сподобався вам цей рецепт. Поки що моркву відставляємо в бік. Тепер нам буде потрібен один плавлений сирочок, натираємо його на терці, можете брати плавлений сирочок зі смаком, у мене звичайний вершковий, можна брати з грибами, з шинкою, який вам за смаком, такий і беріть. Я думаю, багато хто з вас знає цей рецепт, тут нічого такого нового немає. Обов'язково напишіть коментаря, чи готуєте ви такий салат, можливо, додаєте якісь цікаві інгредієнти, теж буде дуже цікаво почитати, чогось нового повчитися. Сирочок ми вже натерли, додаємо його до моркви. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку. Тепер нам будуть потрібні волоські горіхи, приблизно тридцять-п'ятдесят грам, в залежності, яку ви кількість готуєте салат, якщо більша морквина, більше горішків, тут за смаком, за бажанням. Горішки трішки наріжу подрібніше, сильно дрібнити теж не буду. Напишіть в коментарях, звичайно, якщо вам не важко і маєте зайву хвилинку, чи подобаються вам рецепти салатів. Я кожного дня готую салати, але не завжди з вами ними ділюся. Якщо вам цікаво, буду більше показувати рецептів салатів, оскільки готую їх дуже часто. Горішки ми вже з вами трішки перерізали на менші шматочки, додаємо горіхи до нашого сиру з морквою і зараз будемо готувати заправку. Заправляти салат я буду так. Я додаю одну столову ложку оливкової олії або рослинну, яку маю вдома, і буду додавати дві столові ложки сметани любої жирності. Звичайно, ви цей салат можете заправити і майонезом, але мені подобається така заправка оливкова олія і сметана. Звичайно, тут можна дати собі і так, і так приготувати. Смачно і так, і так, тому за смаком, за бажанням. Рекомендую спробувати оливкову олію і сметану заправка. Дуже смачно. Потрібно це все ретельно перемішати і зараз будемо з вами ще додавати спеції за смаком. Кожного дня о дев'ятій вечора ділюся з вами простими та смачними рецептами, тож нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. А якщо ви ще не підписались на канал, то підпишіться, будь ласка, підтримайте мене і не забувайте про вподобайки та коментарі.
Спеції я буду додавати сіль і суміш перців. Мені достатньо солі і перцю, але тут можна додати ще спеції за смаком. І також я буду додавати один зубчик часнику. Натираємо на терці, і мені достатньо цього смаку. Звичайно, можна додати і сухий часник, прованські трави. Тут вже за бажанням, за смаком, рекомендую спробувати так, якщо щось, додавайте, що вам вже більше подобається. Потрібно це все ретельно перемішати, і зараз будемо смакувати наш смачний салатик. Дуже файний салат, тут небагато інгредієнтів, тут є волоський горіх, що ми додаємо моркву і плавлений сирочок, але вони між собою дуже гарно поєднуються і виходить дуже файний смак. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували, дуже смачний файний салат. Зараз будемо їсти, друзі, всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз посмакуємо. Рекомендую, спробуйте приготувати, тут нічого складного, доступні інгредієнти, дуже смачний файний салат з морквою. Готуйте та смакуйте, рекомендую від душі. І обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Дякую вам, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па-па-па.